У Мукачеві попрощалися з померлим захисником Михайлом Лялюшком. Сьогодні до Кафедрального собору на честь ікони Почаївської Божої Матері прийшли родина, друзі, знайомі, побратими та небайдужі містяни, аби попрощатися з воїном та віддати йому останню шану. Люди навколішках проводжали героя в останню дорогу. З перших днів повномасштабного вторгнення чоловік став на захист України. Служив у військовій частині А5509, обороняв державу на різних напрямках фронту. Він був хорошим побратимом та другом, людиною, яка в будь-яку мить прийде на допомогу, згадують знайомі та побратими Михайла.
Він сам з Мукачева жив на Шипці, і у нього батько військовий. Хороший хлопець, дуже хороший. Допомагав нам військовим. Мав приїхати в відпуск. От я з ним недавно розмовляв, мав їхати в відпуск.
З 24 числа 22 року ми в місті прийшли в батальйон служити. Він служив у 4-й роті, я служив командиром розвідвідділення в розвідвзводі. Потім нас перевели в подвох один день, 16 липня 22 року, у 71-й батальйон. Він починав службу, я був головним медиком роти, він був просто солдатом. Став молодшим сержантом, командир відділення, виконував обов'язки головного сержанта взводу і командира взводу. Людина, душа, побратим, яких я втратив дуже доброго. Він мені брат, просто-напросто молодший брат.
31 серпня 2025 року захисник помер під час виконання бойового завдання. Чоловіка залишилася дружина та донечка, яка цього року пішла у перший клас. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким військовослужбовця. Вічна шана й пам'ять воїну.